Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. Розкажу про зарплатний проект. Це програма для перенесення відомостей про виплату заробітної плати з BAS в будь-який клієнт-банк України. Як кажуть наші клієнти, одного разу спробувавши, без зарплатного проекту вже не обійтися. Зараз покажу, як все просто. Перший крок. Заповнюємо необхідні реквізити для формування файлу в клієнт-банк. Це банк, розрахунковий рахунок та відомість на виплату. Далі обираємо папку для збереження файлу. Другий крок. Натискаємо «Заповнити». В табличній частині можемо перевірити інформацію для виплати. Третій крок. Натискаємо «Сформувати файл» і отримуємо файл відомості, який завантажуємо в клієнт-банк. Магія. Також в програмі ми передбачили відправку розрахункових листів на електронну пошту співробітників за допомогою однієї кнопки. Програма швидко оновлюється нами при будь-яких змінах в банку чи в законодавстві. Зарплатний проект дуже доступний за ціною – всього вісімдесят гривень на місяць, та ви звільните кілька годин свого часу.